Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як відобразити в 4ДФ повернення зарплати при звільненні працівника? Дуже цікава консультація податківців Тернопільщини. Вона стосується тих випадків, коли на момент звільнення у працівника є зайво виплачена заробітна плата. Податківці зазначили, що якщо працівник звільняється, роботодавець повинен зробити остаточний перерахунок зарплати і наданої податкової соціальної пільги. Це норма статті 169 Податкового кодексу. При звільненні ми маємо що? Подивитися всі нарахування, перевірити. І якщо у вашого працівника є податкова соціальна пільга, провести перерахуночок. Чому виникає перерахунок? Тому що найчастіше є перехідні виплати, перехідні відпустки, перехідні лікарняні, які ми маємо під час перерахунку або річного, який ми проводимо в грудні, або той, що проводиться на момент звільнення. Ми маємо розподілити ці перехідні виплати до тих періодів, за які вони нараховані. І тому, відповідно, що може бути перерахунок або переплата, або недоплата податку на доходи фізичних осіб в разі перерахунку ПСП. Але в цьому випадку податківці зазначили, якщо звільнений працівник повертає надмірно виплачену зарплату, тобто в результаті перерахунку може виявитися, що працівнику виплачено більше заробітної плати, ніж у нього буде за фактично відпрацьований час. Ну це може коли бути? Коли, наприклад, ви виплачуєте аванс за першу половину місяця і ви її платите не за табелем пропорційно відпрацьованому часу, а ви платите працівнику у відсотках, наприклад, там 55%. Може так бути, що на момент звільнення у працівника є зайво нарахована виплата. Тому, якщо звільнений працівник повернув надміру виплачену зарплату, роботодавець має відобразити це в 4ДФ до звіту за той місяць, коли кошти фактично повернулися. В цьому випадку податківці навели, як заповнити графи 3А3, тому що наказ Мінфіну номер 4 цю ситуацію не описує. Тому зверніть увагу, у кого будуть саме такі історії, як ми заповнюємо графу 3. Графа 3А, нарахований дохід, показується 0, а графа 3, виплачений дохід, вказується сума, яку працівник повертає, тобто яку йому зайво нарахували, повертає, і сума буде стояти зі знаком мінус, тобто шляхом внесення від'ємного значення. Інші графи, податки, військовий збір при цьому не заповнюються.